Всім привіт! Я Олександр Зарецький, податковий консультант. І мова в цьому відео піде про сплату ПДВ громадськими та благодійними організаціями, благодійними фондами у випадку надання благодійної чи гуманітарної допомоги у вигляді товарів чи послуг, товарно-матеріальних цінностей або послуг. Це дуже актуальна тема, оскільки зараз іде війна і дуже багато благодійної гуманітарної допомоги надається саме у вигляді товарів або безкоштовних послуг. Разом з тим, таке надання товарів та послуг воно може призвести до необхідності нараховувати і сплачувати ПДВ. Тож ми в цьому відео проговоримо про те, чи є такий ризик для благодійних фондів і громадських організацій на сьогодні, чи взагалі перейматися з цього питання не варто і можна і далі надавати гуманітарну і благодійну допомогу у вигляді товарів та послуг у будь-якому розмірі тим, хто її потребує. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде зараз вгорі і внизу під цим відео. На телеграм-каналі дуже багато різних дописів і статей, а не тільки відео. До прикладу, стаття про те, про ті ризики, які несе для громадської та благодійної організації надання допомоги у вигляді товарів та послуг, вона була опублікована в телеграм-каналі ще до Нового року. І лише зараз у мене дійшли руки, як то кажуть, записати це відео. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин, всіх змін в законодавстві. Ну, а я починаю розповідати. І почнемо ми, власне, з загальних норм Податкового кодексу, податкового законодавства, який стосується безоплатної передачі товарів і послуг. На жаль, дуже багато керівників і бухгалтерів як фондів, так і громадських організацій забувають про ці норми і чомусь вважають, що передача товарів та або послуг, безоплатна передача товарів або послуг, вони не оподатковуються ПДВ. Насправді це не так. Так, згідно пункту 185.1 статті 185 ПКУ, безоплатна передача товарів та або послуг у вигляді благодійної чи гуманітарної допомоги є об'єктом оподаткування ПДВ. А оскільки безоплатна передача послуг та товарів є об'єктом оподаткування ПДВ, то у випадку, якщо загальна сума від здійснення операцій з безоплатної передачі товарів чи послуг протягом останніх 12 календарних місяців перевищить 1 мільйон гривень, то в такому випадку ГО, громадська організація або благодійна організація, благодійний фонд зобов'язані зареєструватися платником ПДВ. Це загальна норма. Операції з безоплатної передачі товарів послуг об'єкт оподаткування, якщо протягом 12 послідовних місяців ви передали товарів та або послуг на суму більше ніж 1 мільйон гривень, громадська організація або благодійна організація, благодійний фонд має зареєструватися платником ПДВ. Це загальна норма, яка діяла ще до початку війни, про яку більшість благодійних фондів та громадських організацій просто не знає або забуває. Разом з тим, відповідно до приписів підпункта 197.1.15 пункта 197.1 статті 197, надання благодійної допомоги у вигляді безоплатної передачі товарів послуг благодійними організаціями від оподаткування ПДВ звільнені. Що це означає? Дивіться, з одного боку, якщо благодійна організація або громадська організація передала товарів або послуг набувачам благодійної допомоги на суму більше 1 мільйона гривень протягом 12 місяців на суму більше 1 мільйона гривень, вона зобов'язана зареєструватися платником ПДВ. Однак від сплати самого ПДВ благодійна організація, вона звільнена. Тобто вона зобов'язана стати платником ПДВ, зареєструватись платником ПДВ. Далі вона буде виписувати податкові накладні, вона зобов'язана виписувати податкові накладні на всі ці товари та послуги, які далі будуть передаватися набувачам благодійної допомоги. Однак від самої сплати ПДВ в бюджет вона звільнена. В цих податкових накладних пишеться, що звільнено від сплати ПДВ і ПДВ не сплачується. Що тут ще потрібно, на який нюанс потрібно звернути увагу? Мова в цьому підпункті йде виключно про благодійні організації. Інформація про громадські організації в цьому підпункті, який звільняє від сплати ПДВ, відсутня. Тож є ризик, що постачання, передача громадськими організаціями благодійної допомоги у вигляді товарів та послуг, безкоштовна передача товарів та послуг, вона може підпадати під оподаткування ПДВ, на відміну від благодійних організацій. Так було, ці всі норми, про які я вам тільки що розповів, вони діяли до початку війни.
Однак, після початку війни до податкового кодексу були внесені суттєві зміни. Про ці норми я вам розповів для того, щоб ви розуміли, що взагалі, які взагалі нюанси є стосовно оподаткуванням ПДВ безоплатної передачі благодійної гуманітарної допомоги. Для того, щоб ви про це знали. А от далі ми поговоримо про те, що відбулося після початку війни і які зміни були внесені до податкового кодексу стосовно безоплатної передачі благодійної та гуманітарної допомоги у вигляді товарів, робіт, послуг. Так, після початку війни податковий кодекс був доповнений підпунктом 69.12 пункту 69 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Відповідно до цього підпункту 69.12 операції, передбачені підпунктом 197.1.15, що здійснені протягом періоду дії воєнного стану в Україні громадськими об'єднаннями, тобто громадські організації сюди попадають, та або благодійними організаціями, не включаються такими громадськими об'єднаннями або благодійними організаціями при визначенні загальної суми для обов'язкової реєстрації платником податку на додану вартість відповідно до статті 181 цього кодексу. Ну, а тепер перекладаю це написане з податкової мови на звичайну, на людську. Що це означає? Стаття 181 – це якраз та стаття, яка і передбачає, що у випадку, коли оподатковані операції, сума оподаткованих операцій перевищує 1 мільйон гривень протягом 12 послідовних місяців, така юридична особа зобов'язана зареєструватись платником ПДВ. Так от, відповідно до цього підпункту 69.12, всі операції з безоплатної передачі товарів та або послуг, які здійснюються громадськими та благодійними організаціями, благодійними фондами під час дії воєнного стану, вони до цього обсягу 1 мільйон взагалі не включаються, взагалі не рахуються. Тобто на сьогоднішній день завдяки цьому підпункту 69.12 всі операції із безоплатної передачі товарів або робіт, або послуг, які здійснюють громадські та благодійні організації, благодійні фонди, вони взагалі не є об'єктом оподаткування ПДВ. Таким чином, ви можете на сьогоднішній день будь-яка громадська організація, будь-який благодійний фонд, благодійна організація можуть передавати набувачам благодійної допомоги цю благодійну допомогу у вигляді товарів, робіт, послуг в будь-якій сумі, і незалежно від суми, на яку ви передасте таку благодійну допомогу, ви не будете платниками ПДВ, ви не будете зобов'язані сплачувати ПДВ до бюджету або навіть реєструватися платником ПДВ. Завдяки тому, що написано в пункті 69.12, оскільки обсяги вартість цих товарів, вартість цих послуг, вона взагалі не входить, не включається до того обсягу, при перевищенні якого необхідно реєструватись платником ПДВ. Ви просто не можете перевищити 1 мільйон гривень, оскільки все, що ви передаєте у вигляді безоплатної передачі товарів та послуг, до цього мільйона гривень не включається, до цього мільйона гривень не рахується. Тож, як я вже сказав, на сьогоднішній день завдяки 69.12 ви можете передавати, благодійні фонди, громадські організації можуть передавати благодійну допомогу набувачам благодійної допомоги у вигляді безоплатної передачі товарів, робіт та послуг на будь-яку суму. Ризика підпасти під ризика, що це буде оподатковуватись податком на додану вартість, оподатковуватись ПДВ на сьогоднішній день немає. По суті, це можна сказати, що для громадських організацій та благодійних фондів благодійних організацій ПДВ на сьогоднішній день скасовано, поки діє воєнний стан. Ну і однак не забувайте, що вся передача товарів та послуг набувачам благодійної допомоги, вона повинна підтверджуватися документально, кому саме була передана ця благодійна допомога, на яку суму. Бо якщо не буде відсутнє документальне підтвердження, є ризик, що вся вартість ваших товарів та послуг, які ви передали набувачам благодійної допомоги, вона підпаде під оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором, якщо не буде документальних доказів щодо передачі, кому саме ця благодійна та гуманітарна допомога передавалася. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх під цим відео, я обов'язково на них відповім. Можливо, не в той самий день, протягом декількох днів, але на всі питання я відповідаю, намагаюсь відповідати в обов'язковому порядку. Ну і якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Якщо ж вам потрібна допомога в реєстрації громадської організації чи благодійного фонду, ви теж можете звернутися до мене. Посилання на мої контакти, точніше мої контакти, телефон та електронна пошта є внизу в описі під цим відео. Тож, якщо потрібна допомога в підготовці документів для реєстрації громадської організації чи благодійного фонду, пишіть, я вам обов'язково допоможу. Ну і підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Тут багато цікавих і корисних відео, як ви самі можете в цьому пересвідчитися. Ну, а я на цьому з вами буду прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.